Починається.
Так, у нас чергове тренування, чергова данк-сесія. На попередній данк-сесії забив скорпіона за спиною. Це був класний данк. Якщо ще не бачили цей відос, обов'язково подивіться. Тоді я отримав травму коліна, точніше, на тій данк-сесії я вже був травмований. Вже третій день, точніше третю данк-сесію. І досі моє коліно відчуває себе не дуже добре. Всередині коліна я відчуваю рідину, все ще є біль, все ще є біль. І сьогодні я буду намагатися пострибати настільки, наскільки це буде можливо, тому що в мене вже за 2 тижні буде дуже великий dunk contest. Я поки що не можу говорити, що це буде, але дуже скоро, я думаю, вся інформація буде в соцмережах. Не знаю, чи встигну я відновитися і набрати форму до цього контесту, але зараз просто я не маю іншого шансу, ніж як просто стрибати і тренуватися і готуватися до цього контесту. Тож розпочинаємо. Зараз буду розпаковувати свої речі, трохи покидав по кільцю зараз. Зараз буде розминка і потім буду вже починати свою данк-сесію.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
У нас тут є дуже класний бонус. Прямо з баскетбольного корту ми трапляємо в тренажерний зал. Тут ми продовжимо наше тренування. Зараз продовжимо тренування тут. Тільки що закінчилась данк-сесія. Данк-сесія просто для того, щоб відчути коліно. Воно не боліло. Це дуже добра ознака, тому що на попередній данк-сесії воно було дуже болюче. Сьогодні не було больно зовсім. Це дуже добрий знак, я дуже радий цьому. Дуже слабкий зараз, тому що я Зараз, коли займаюся в тренажерному залі, це дуже інша вага на кожній з вправ, і саме через це не відчуваю сили в ногах і зараз буду відновлювати саме цей момент. Тож розпочинаємо з присідань. Буду працювати сьогодні в такій короткій амплітуді, саме для того, щоб потренувати саме стрибкові кути. Після цієї вправи я буду робити взяття на груди. Це буде все на сьогодні. Це більш ніж достатньо, тому що я вже... Це те, що треба, щоб завершити те тренування. Сьогодні воно буде повноцінним саме завдяки цій штанзі. Це розминка, але я думаю, сьогодні я дойду максимум до 120. Теж не буду форсувати цю вправу, тому що дуже велика компресія на коліна. Я зараз намагаюся якомога швидше прискорити процес відновлення та підготовки до контесту. Тому я пропускаю декілька етапів і зараз вимушений робити в такій амплітуді і трохи, трохи форсувати процес все ж таки. Поки як паличка. Навіщо я знімаю? Навіщо я знімаю? Зараз буде десятки зверху навішувати. Чпуньк. Бенч. Так, поїхали.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Тут бліни трохи відрізняються по вазі. У нас це просто двадцятки, це десятки. Але тут, <laughs> порахуйте самі в гуглі, трохи більше, ніж наші десятки, двадцятки.
Але я буду рахувати це як сотка. Буду рахувати це нашими величинами, тому що так буде простіше. Ну що, зараз саме той час, коли потрібно вже надягати пояс, тому що все ж як-ніяк 32, вік скуфа почався. Насправді дуже скучив за цим, дуже скучив, тому що я вже дуже багато часу не робив це, як це робив раніше. Тому я думаю, зараз саме той момент, коли потрібно це відновлювати. Добре. Я думаю, сьогодні буде трохи більше, ніж 120. Спробую 150. Так, зараз буде стрибок зі 100 до 120. Ну, дуже такий серйозний стрибок, насправді. Але я завжди так робив, буду робити і сьогодні. Зараз буду робити на 3. Якісно. Подобається. Чпунькс. Зараз буде. Зараз знову 3. Добре. Добре, добре, добре. Ух. Пару хвилин відпочинку. І плюс 10 сюди. Зараз буде 150, це буде останній підход. Перший і останній 150 на сьогодні. Буде одне повторення. Буде дуже-дуже-дуже повільно опускатися вниз і максимально швидко вверх. На цьому я завершу сьогодні цю вправу і одразу після цього буду переходити на взяття на груди.
Добре. Добре. Відчуваю рідину у коліні. Зараз особливо. І це той самий знак, коли потрібно завершувати цю вправу на сьогодні. Дуже добре. Зараз переходжу на взяття на груди. Взяття на груди також буду робити в такій амплітуді, скороченій, так би мовити, з вису, але буду підіймати вагу саме з цих стойок. Я думаю, зараз це те, що треба. І якщо чесно, саме такий варіант мені робити трохи легше, ніж з підлоги. Я не знаю чому, але це найсильніші мої кути. І з них я можу підіймати ту ж саму вагу, як і з підлоги. Ось на цій вправі у мене будуть кроки трохи менше, ніж на присіданнях. Це звісно, але буду робити зараз до 70 кг по два повторення у підході. Все, що вище, сподіваюсь, я дойду до сотки. Все, що вище, буду робити вже по одному повторенню. Це буде дуже швидко, я думаю. Я люблю тренуватися в такому інтенсивному режимі, як і на баскетбольному корті, так і в тренажерному залі. Тому що я просто звик, ну, до такого контестного режиму, і дуже мало часу я відпочиваю між повторами, підходами. І для мене так, ну, так звично. Я дуже швидко пітнію, як ви бачите, і дуже швидко охолоджуюсь. Саме через це я намагаюся якомога швидше переходити до наступного підходу, тому що я дуже швидко охолоджуюсь і можу травмуватися. Тому поїхали. 90. 90.
Дуже добре. Останній раз 90 підіймав місяця 3 тому, напевно. Дуже давно. Але, ну, зараз відчуваю, добре. Тож зараз буде сотка. Бум. <clears throat> Я зараз буду намагатися якнайшвидше підняти його наверх. Якнайшвидше. І буде в мене тільки два підходи по одному повторенню. Між ними буде максимум 20 секунд перерви. Поїхали. Не найшвидший варіант, але я думаю, з тальком було б найкраще, тому що трохи вологі руки. Фу, зараз рахую ще до 10 і буде завершальний підход. Фу. Я дуже радий, що так сьогодні вдалося потренуватися у тренажерці. Я розраховував трохи на інший результат. Я дуже радий, що в мене не болить коліно на стрибках і в тренажерному залі. Ну, буквально до 150 я його не відчував. На цій вправі я не відчував його зовсім. На 100 кілограмах я зупиняюся, але я думав, що буде боляче і в тренажерці, і на данк-сесії сьогодні. Це дуже гарний результат, буду продовжувати. І я сподіваюся, що вже завтра або післязавтра мій результат буде ще краще. Тому продовжую готуватися. Дякую всім за перегляд. Дякую за коментар, за лайк, за підписку. Побачимося вже у нових відео.